Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. двісті-двісті п'ятдесят повітряних цілей цієї ночі можуть одночасно випустити росіяни по Україні, аби повністю потушити енергосистему України та зірвати переговори Патрушева із нашими союзниками. За атакою стоятимуть олігархи, які несумуть удар так, аби можливість переговорів взагалі вважалася нонсенсом. Тому цілитимуть по мирному населенню, бережіть себе, ну і влаштують блекаут. Про це заявив політтехнолог Руслан Рохова, посилаючись на джерела у розвідці. Водночас, враховуючи швидкість ряду ракет, наявних у рашистів, Рохов закликав не ігнорувати тривоги та оперативно слідувати в укриття. Попередньо також не ігнорувати сьогодні сигнали повітряної тривоги закликав українців заступник міністра з питань стратегічної галузі промисловості України Тимур Ткаченко. При цьому бути обачними та не нехтувати власною безпекою рекомендували і у посольстві С Ш А. В свою чергу речник повітряних сил Ілля Євлаш наголосив, що ракетні атаки продовжаться, адже російські окупанти намагаються знайти слабкі місця українській П П О. У той же час сьогодні пролунала чергова серія потужних вибухів на аеродромах Білгорода, Ростова та Міллерово, Брянська, Таганрогу. Одразу сорок українських літаків нанесли черговий масований удар ракета. Ракети модифіковані українськими інженерами. Дальність польоту тепер становить триста п'ятдесят кілометрів. Загинули російські пілоти, які, як і минулого разу, навіть не встигли відреагувати на тривогу. Їх не сповістили навіть. Понад вісімдесят дев'ять ракет у небі, горить усе: нафтобази, аеродроми, казарми, винищувачі та склади. Код червоний, масована атака по Росії. Чергова українська буря продовжується. А колишній командувач армії С Ш А в Європі Бен Ходжес прокоментував рекомендації Україні не стріляти по російських Ен Пе Зе. Генерал висловився досить чітко. Раніше журналісти Financial Times заявили, що С Ш А буцімто закликали Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах і нафтобазах. Журналісти зазначили, що відразу після масованого ракетного обстрілу України двадцять другого березня ширилася інформація, що американська влада начебто просила Україну припинити удари по російських Ен Пе Зе. Вона поцікавилася у генерала Годжеса його позицію щодо цього. Сподіваюся, що це неправда, та, на жаль, у це можна повірити. І якщо хтось з іншого нашого уряду повідомив таке українцям, це абсолютно жахлива нерекомендація. Україна має її ігнорувати. Ен Пе Зе є законними цілями, заявив військовий. За його словами, погіршує ситуацію те, що це відбувається після нищівного удару Росії по українських цивільних об'єктах, але й указує на той факт, що адміністрація досі чітко не визначилася, якою має бути розв'язка, якою є мета. Чому ми не говоримо, що хочемо перемогти Україну, і не зосереджуємося на цьому? Нам вкрай потрібні стратегічна чіткість і пріоритети, резюмував Бен Ходжес. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.